І так, хлопці, давайте об'єктивно подивимося на п'ятсот четвертого нового скаута. Що він з себе представляє, що він може, що він не може, бо реклами дуже класні крутяться. Но по факту ж треба розбиратись, що з себе трактор має. Хлопці, то середня, середнього класу п'ятдесятка, яка має одне обмеження, яка має вагу около дві тисячі двісті — дві тисячі триста кілограмів. Тобто він не стане в одну <laughs> в один ряд з тракторами, які йдуть там Фотон, які йдуть там Д Т З, е, ті, що йдуть вагою е, до трьох тонн, Енегіс ті самі і так далі, які йдуть дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот тонн. Е, не хорошо, не плохо, то різний клас техніки, просто багато теж різних реклам показують, тому я тако розказую, як воно є. Відповідно, там два на тридцять п'ять він потягне, там трьохкорпусний якийсь менший плуг, він потягне там метр вісімдесят потолок фрезу, ну тим не менш, в нього крепка ходова, в нього мости фірми ГАТ, то досить непогано за свої гроші якість. Тракторець оновився, дві тисячі двадцять п'ятого року маємо виконання, маємо такий от капот. Під капотом в нас те саме, крім розширительного бачка нічого не додали. Мотор лишився К М чотириста дев'яносто п'ять, він вихожий, він ремонтопригодний, його дуже легко обслужити, то дуже крутий мотор в плані іменно технічного обслуговування з часом, тому що бренди появляються, зникають, то є нормально, а е, силовий агрегат у вас буде такий, який ви зможете обслужити і через п'ять, через десять років, бо зараз на цих моторах е, всі п'ятдесятки, фактично всі, більшість п'ятдесяток, від Оріонів до Кентаврів, до Скаутів на моторі К М чотириста дев'яносто п'ять В Т, тому за це взагалі можна не переживати, і то є дуже весомий аргумент цього тракторця. Новий дизайн, додали капота, ну за це балакать тут на вкус і цвет, як то кажуть, за це балакать я не буду. Е, підйомне навісне компресор, ресівер, виведено дві гідропари, має одна плаваючий режим з виносних, також трьохточка на підйом, е, є примусові циліндри, свою жопу він піднімає, тобто десь полтори тонни він підніме на це навісне. Більше він не підніме, але більше йому, як то кажуть, і не треба. Агрегатується, я ж казав, фреза метр вісімдесят, плужочки, коса сто шістдесят п'ять, все, в принципі, навісне, яке на сороковки, на п'ятдесятки, воно піде. Шестишліцевий ВОМ. Тяги в нас посилені з змінними яблуками, їде три комплекти яблук вже додали, на любе навісне дуже зручно під'їхати, поставитися і не треба лишнього геморою, тут дуже класно. І самі тяги, самі крюки внушають довіру, якщо чесно, да, зроблено на совість, железо є, все, питань немає. Як то кажуть, як і задня балка, як і чулки. Е, тому в цьому, в цьому плані молодці. Е, фактично п'ятдесятка лишилася по кузову, по шасі, по коробці лишилася така сама. Ну, основна зміна, пацани, в нас тут кабіна. Тут в нас, виходить, що сталося? Що ціна в нас не піднялась, тобто ціна лишилась така сама, як було. І то дуже великий респект, тому що багато хто може поміняти капот і вліпити ценник на п'ятсот баксів вище за це. Тут такої фігні нема. Такою ерундою постачальник не страдає, а кабіна дійсно, хлопці, зроблена, бляха, на совість. Дивіться, просто напишіть мені, що ви думаєте, як вам ця кабіна. Ну, як по мені, до Ловола, звісно, не дотягує, но тим не менш зробили дуже грамотно. Зробили повністю нову обшивку, зробили повністю нове сидіння, зробили повністю верхній блок весь новий, з кулерами, з зовнішнім світлом, підлога. Бачите, тут все зроблено толково, зроблено на совість, не по дешману. Тобто сідаєш в трактор, розумієш, ти за що заплатив гроші. Самі матеріали, знову ж таки, трошечки, звісно, відстають ще від Ловола, но серед свого класу в конкурентів на сьогоднішній день по оздоблюванню кабіни просто особо немає шансів, тому що дійсно зроблена класна, кабіна світла, просторна, хороша обзорність, є печка, є кондиціонер, клімат, є такий люк. Е, Працюєш, чувствуєш себе людиною, причому кабіна дійсно йде герметична, можна працювати з пестицидом, можна працювати оприскувачем і не переживати, що ви будете дихати якимось, вибачте мене, гівном. Багацько органайзерів, зручне керування, зручне кермо, реверс на рулі, ручний газ теж на рулі, е- конфігурація коробки вісім на вісім і оглядова камера триста шістдесят. Тобто маємо, напишіть теж, чи треба така опція, чотири камери, коротше, вліпили, перед, назад і дві бокові. Фактично маємо огляд триста шістдесят. Напевно, для роботи в якійсь теплиці чи для роботи в якомусь саду, то досить зручно, щоб ви стоянно не крутили голову, не переживали, що там зламаєте гілляки або виб'єте скло, ви собі можете повністю сюди заїхати, виїхати і бачити габарити трактора. Тобто для роботи зроблено дійсно толково. Плюс додано додаткове освітлення в круг, і працювати в темну, в темну пору буде одне задоволення, тому що ми маємо, окрім нового капота, ще додаткові бокові освітлення, всі, всі освітлення йде світодіоди, маємо додаткове верхнє освітлення, маємо додаткове бокове освітлення. Зараз подивимось, закриємо, подивимось на цю кабіну. Кабіна стала дуже толковою. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Оп-оп-оп. Кабіна стала дуже... Та що ж таке, блядь? <laughs> Господи, пробач. У мене кабіна стала дуже толковою. Кабіна стала дуже толковою. Кабіна іде в нас. Бачите, скільки йде світла наперед. шість плюс на капоті. Ззаді е, прожектора, плюс ці регулюються, бо бокові можна настроїти в бок, можна настроїти назад. Світло класне, є проблискові. Коротше, все, що треба для роботи е, в темну пору року, в темну пору суток, вірніше, в цьому тракторі є. І це дійсно респект. Оптика вся лінзована, оптика вся йде на світлодіодах, тобто, бачите, ну, тракторець в цьому плані не зекономили. Так само і оздоблення зовнішньої кабіни, вона зроблена з нормальних матеріалів, тому, тому в плані кабінника, звісно, все супер. Тепер побалакаємо про безкабінні трактора. До речі, ще сороковка в кабі... з кабіною мається в наявності, і теж модифікація йде з кондьором, без кондьора покажу в наступних відео. Безкабінні трактори. Я, певно, вже показував, але тим не менш, давайте пройдемося. Що ми по факту тут маємо? По факту тут ми маємо редизайн. То коли міняють просто зовнішність і фактично якихось серйозних технічних змін там в мостах, в коробці немає. Я, чесно, дуже чекав, що поставлять якісь крепші мости, типу як в п'ятдесятці, як зробили в Кентаврі ікс сі. Я чекав на компресор з ресівером, коли чекав це оновлення. Я чекав на дугу безпеки і на прочі е, вещі, які вже в конкурентів є. Но тут цього не сталося, тут фактично лишився той же самий точно трактор, но е, просто зроблений новий дизайн. Ну, тим не менш, то вже провірена техніка, то вже вона такий третій, четвертий рік е, в Україні, вже багато було е, модифікацій. Тобто це не перше покоління, яке там тільки прийшло і непонятно що, да, то вже відомий і тракторець, він класний, надається на нього сервіс, пакет. Тобто ви накупили трактор і до свидання, як то кажуть, а у вас є і гарантія, є і сервісний центр, куди можна зателефонувати, дуже швидко робляться документи для постановки на облік, все це повністю входить в пакет послуг, тобто ви замовляєте трактор, один раз заплатили, більше ні за що не платите, у вас все входить. Два роки дається гарантії. Якщо у вас станеться якась біда, то до вас приїдуть не швидко, але приїдуть додому і будуть лагодити або забирати. Є функція підмінний трактор. Тобто, якщо ваш трактор, вибачте мене, крякнув, вам нема на чому працювати, вам на якийсь час можуть дати на заміну інший. І то дуже корисні опції, коли купуєш нову техніку, коли купуєш новий трактор, то є дуже корисні опції. Дійсно, робочий сервіс, робоча гарантія і оті всі послуги, запчасті в наявності і так далі. Тому що ви купили новий, ви хочете собі робити і ні за що не думати.
Якби ви хотіли ковирятись, ви б купили беушку. А якщо у вас знову щось з трактором стається, то щоб не було ваша проблема. Розумієте, ви собі позвонили до техніків, і вони ваше питання вирішують, ви собі за це не паритесь, і у вас не пропадає робота, у вас не стоїть робота, у вас не стоїть трактор розібратий без запчасті, але вам кажуть, там, вибачте, півроку почекайте, з Китаю пливуть. Вот, такі теж випадки є, но я ж кажу, в цьому плані завозиться комплектуючі, завозиться навісне, що по факту зробили тут по, по вдосконаленнях, це поміняли розположення фільтра для очистки палива і поміняли, е, збільшили е, ємність баку для солярки. Тобто, ну, таке, в принципі, бак для солярки, то є плюс, фільтр, я не знаю, хтось там його вшатав і були жалоби, що він занизько стоїть, но те таке, що людина може і сама перенести, хочеться, хлопці, трохи якихось ще в додачу, е- як то кажуть, плюшек. Мости дуже солідні, чулки розширені, там іде такий досить, досить важкий і гарний мост, як для сороковки. Ну і по, по фактично поміняли капот. От, фактично вдосконалення оцей фільтр і фактично змінений капот, е, дизайн. Все, що помінялося в цьому тракторці. Е, дивіться, ще є, маємо моделі двісті п'ятдесят чотири, е, такі о, з реверсом. Е, на двадцять четвертих теж колесах на широких, одинадцять і два. Такі фактично самі, но на двадцять чотири коні трьохциліндровий мотор з реверсною коробкою. Також маємо на базі Сінтай в такому дизайні скаута ікс ті двісті сорок чотири, самі прості, самі менші трактори, вони там фактично стартують від п'яти тисяч. А, маємо чотириста четверті модифікація з кабіною такі во. І е, вже незабаром, вже поки відео вийшло, може вже є чотириста четверті з кабіною, з кондиціонером. І е, з кабіною, то що буде з кондьок, з кондюком, там буде кабіна йти обшита пластиком, теж як і, як і в п'ятдесятці в новій, які, яку ви вже бачили. От, от такий от цвіт, робоче місце. Тут все на рівні, зручно, комфортно, ровний пол, нічого теж особо якихось п-, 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 змін не сталося. Так само сидіння, амортизоване, регулюється жорсткість, боковий рычаг реверсу. М, супер зручний трактор. Насправді немає тут що особо д-, в плані робочого місця дороблювати, тому що тут все продумано і максимально зручно, і на ходу, і як переключає передачі, він м'ягенький, він хорошо їде, він м'ягенько переключає передачі, не треба нічого вколачувати і так далі. Тому що, ну, купив собі і розумієш, що там трохи якість є, за, за, за що гроші заплачені, як то кажуть. Ми зараз не рівняємося там з Донфенгами, понятно. Ми, якщо рівняємо з сегментом бюджетним, в принципі, в який скаут ще входить, То тут явно рівень е, по, для конкурентів, як то кажуть. І, звісно, мужики, що саме головне, ще скаутів завжди був плюс, це лакокрасочне покриття і кузов, тому що е, є багато брендів, багато моделей, які, знаєте, приходять з Китаю. І при транспортировці завжди виходить так, що е, десь якісь, е, десь стукнута, десь там подряпали, десь там при вигрузці і так далі. І вже маємо царапини. Ці трактора не їдуть якось окремо в вакуумі, поняли? Вони теж їдуть, і всякі моменти бувають, і бувають там вм'ятинка на капоті і так далі. Но лакокрасочне тримає ті всі, е, як то кажуть, механічні пошкодження. І от я, чесно, можу на пальцях там порахувати, я бачив скаутів, які дійсно там, де до металу продерта, здерта краска і так далі. Маємо супер хороше лакокрасочне з де, декілька слоїв фарби, з ґрунтом, з лаком. І на дистанції у вас не буде е, зайвих проблем з ржавчиною і так далі. Хіба, звісно, лакокрасочне по кузову, я кажу. Якщо ми беремо лакокрасочне по мостам, там, де йдуть мости, там, де йде вал відбору, там, де йде трьохточка, там не так, не так вже все ярко. Тобто, якщо трактор там поробить в влажності, постоїть і так далі, то може ВОМ кинути ржою, чи там передній мост і так далі. Ну, а тут, якщо ми не рахуємо, знову ж таки, Dongfeng, Global, е, такі бренди, всі бюджетні китайці на цьому трохи економлять і, в принципі, то є нормально. От бачите, скільки поприходило тих скаутів. Хлопці, тому хто шукає собі тракторця, хто шукає скаута, я думаю, що це відео було для вас корисно. Сподіваюсь, що якусь вам корисну інформацію надав, а не просто зробив рекламу, купіть класний трактор. От. Пишіть вашу думку, пишіть, хто вже такі має, діліться досвідом, хто має прошлого покоління, які були моменти, які були проблеми. Ну і, звісно, звертайтеся, в нас по Україні по всій працює безкоштовна доставка, грошей наперед ми не беремо, все і від постачальника офіційно під ключ. Вам, хлопці, файно дякую, що дивилися. Чекаємо на нові скаути.